У Рівному відбулася конференція «Via Regia на дотик», на якій презентували проєкт «Мандрівна карта для незрячих». Мапа охоплює три області України, серед них Рівненщина, Житомирщина та Волинь, через які пролягає найстаріший та найдовший сухопутний маршрут між Східною і Західною Європою – Королівський шлях або Via Regia.
Про що цей проект? Цей проект про інклюзію, цей проект про розширення культурного простору, про те, щоб цей простір був доступний для людей з порушенням зору. Цю карту можна буде прочитати руками, тобто відчути на дотик, і її можна буде почути, тому що вона буде тактильна і вона супроводжуватиметься аудіорядом, тобто її можна буде почути, наша карта буде говорити.
Більшість музеїв, куди передадуть нові тактильні карти, знаходяться не в обласних центрах, щоб розвивати не тільки великі міста, а й робити інклюзивний простір доступним для людей з вадами зору у менших громадах. Одна з важливих складових – це майстер-класи з читання тактильних карт, де люди зможуть навчитися сприймати інформацію по-новому.
По нашій сьогоднішній презентації ми хочемо дійсно презентувати карти, які будуть десь через місяців два, мабуть, ну півтора, для людей, які мають порушення зору або навіть і незрячі. Там і надруковано багато тактильних виробів на 3D-принтері, наприклад.
В Україні таких мап мало. Багато людей з вадами зору не знають, як ними користуватися. На жаль, людей, які втрачають зір, стає більше через повномасштабне вторгнення. Тож у громадській організації сподіваються, що такі карти стануть у нагоді суспільству. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.